Господи. Господи, той будильник. Та йо, господи. Господи, надоїв той будильник. Дзвонить кожен день, кожен день дзвонить. Все, виключаю, господи. Заткнись нарешті вже. Ніколи спати не дає. <clears throat> Чогось жителі ще на мене просто якось трохи в шоці, не знаю чого. О, мене знімають, як завжди, так? Так, ну я вгадаю. Всім привіт! О, мене знімає, ну, всім привіт, підписники. Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я зараз граю в Майнкрафт, і як ви бачили, що я тільки що став, перепрошую, і ой, що може тут махами, во, я от таку, всім привіт кажу, от таку руками, ну. І як ви бачили, що я тільки що хотів гадати, чи ви знімаєте, ну, от таку. Ну, як завжди. Так, що там за жителі, до речі, були якісь трохи в шоці. Ну, йдемо, вийдемо, вийдемо, давайте. До речі, зараз ранок, правда? Та, звичайно, чи не ранок, я щось не пам'ятаю, що трохи раніше став, так? Так, підписники, давайте я краще виключу камеру і ключ клей там ключ креативну, і там я поставлю тих големів зроблено, а я вам потім включу камеру, ну давайте. Так, є підписники, я поставив їх, во, дивіться. Так, де вони там, а во, ви не бачите? Отако. Так, тут я мусор теж викину, ну, там від тих. І за големи я тут теж поставив. Ну, один мотой трохи цілий, во. Це вроді новий, а це во, так трохи старий, блін, щоб забув то. Ех, господи. Я не хочу. А це що робить? Я то. Так, то блін, я що не то. Я той блок не став, підписники. Зараз я знов маю включити третій. Давайте я не буду виключати камеру. Во. Творчий. Так, і нарешті вже зламаємо то. Все, ура, зламали. Тепер ідемо, вийдемо швидко.
От тако. О, ви бачили тільки що вікно, що там було. Я вам зараз розкажу, що це. Ех. Та-дам! Дивіться, що це таке. А подивіться сюди, що я таке зробив. Дивіться, я включив креатив і взяв деякі дерева, і я тут хотів зробити таке велике дерево, ну, от таке во. І таке ніби міні-ліс, якось можна сказати, як воно називається, не знаю. Такий маленький ліс, тут я траву я чуть-чуть поставив, щоб було так красиво дуже, знаєте? Ну тут ще бджоли там летять, вони там мед мед. А вони. Ой. А якщо я зламаю, то вони нам падуть, ну ви знаєте. Вони деколи виходять, деколи так, ну ми вже знайомі з ними трохи. Але все рівно, ще далі, то вони нападуть. От тако, дивіться, тут недавно літак вже зламався. Він чи не згорів, потім ми його переробили, і він жовтий став. Ми його ще перемалювали, ну, от тако, він навіть гарніше став реально, скажіть. До речі, там вертольот видно було, бо бачите? От тако. Ну, все рівно аеропорт працює, але дуже мало жителів чогось літає, не знаю. Я їх потім запитаюся. Так, тут та Сіндеса, місто номер 1000 Сіндеса. Ви, до речі, знаєте, який мій прапор? І ви думаєте, що це той, і ви думаєте, що це неправда, що це мій, та? Я можу доказати, знаєте як? Ех, ну добре. Я якось по-дивному я вам розкажу, але я думаю, що ви можете так само не повірити, так як колись там. Що я розказував, не пам'ятаю, ви там не так повірили. Ну, коротше, а що ви не знали, моя країна Сіндеса, ой, Україна. Так, Україна дуже похожа, але Україна. Я змінювати його не можу по назву. Я можу змінити тільки через 2 роки десь, коли мені буде 12 чи скільки років. Мені зараз в Майнкрафті знаєте скільки? 28 років. А коли мені буде вже десь 44 роки, то я, можливо, можу змінити це. Ну, а в мене скоро вже через 2 місяці, майже через один місяць, в мене буде день народження. В Майнкрафті, а не в реальному житті. У реальному житті я вам скажу коли. Тут я ще город зробив такий для жителів. Такий маленький. Пам'ятаєте, в мене на 18 версії там давно і було. Там був такий здоровий город такий. А зараз там вже там, ну там росіяни, а не журналісти, знаєте? Не, ну, от тако, там зараз росіяни реально є. І вони захватили все моє місто. Країну навіть. Чи місто, не пам'ятаю, що вони там захватили. От тако, бачите, тут город такий класний. От тако. Тут я вам показував, то вже поняли. От тако. Ех, що ж.
Так, що я ще хотів сказати вам таке цікаве. Так, та більше вроді нічого, електростанція є, все добре. Та сьогодні звичайне відео вроді вже. Нехай буде інвентарі там. То що, може місто зайдемо чи що? Чи можна аеропорт? Та наш аеропорт, там і так мало людей. Та добре, пішли. Так, заходимо. Так, є. Так, дивіться, я вам хочу дещо сказати. Знаєте що? Я думаю, що ви теж якось трохи догадалися. Ну, знаєте, в мене є сирена, так? Так, в мене сирена є. І дивіться, знаєте, що тут за цього штуки зараз? Давайте я підійду ближче. Так, зараз. Ти бачиш, мені президент ніколи не дає зарплату, ніколи. Що? Що ж житель говорив там? Плаче щось там чи що, не знаю. Так, коротше, зараз потім розберемося, дивіться. Бачите, сирена є така. Дивіться, от тут, знаєте, що це? От такого. Ну, ви думаєте, ви знаєте, що це є шнур, так? Ну, той, як воно, шнур, ну, електрика, там шнурок такий є, електрика. І ви думаєте, якщо є дощ, то воно намокне і зламається? А ні-ні-ні. У мене спеціальний шнур, що дозволяє з водою. У мене він спеціальний дуже сильний, що дозволяє навіть з водою. Ну, це спеціальний без вод... Це водяний є шнур такий, який спеціальний, знаєте? Я спеціально зробив, бо якщо би я не робив, а просто зробив такі дирки, то воно би намокло, щоб там десь дирка була, зламалося, згорілося. От тако. Та лазери сильно класно працюють, ну от тако. Правда, жителі? Та, правда. Ви самий найліпший президент у світі. Ну, так, я, до речі, хотів підписники сказати, що я вам хотів. А, ну ви, я вам хотів сказати, який мій прапор України. Дивіться, мій прапор так як Майнкрафту. Ну, тому що, знаєте чого? Ну, тому що моя країна є сама найсильніша і дуже потужна. То, що сильніша, то означає, знаєте, як вона сильніша? Оце мій прапор. Так як Майнкрафт. Знаєте чому? Тому що моя країна є дуже сильна і дуже потужна. Знаєте, що то? Знаєте, чого вона сильна? Бо в мене дуже-дуже багато тих, як воно, війська там, як воно. Ну, там в мене є всякі техніки там в армії, знаєте?
Ну, і знаєте, де моя армія, там, де секретна, така там, де виходять всі наші воєнні. Ну, це секрет, це дуже секретно. Я вам не можу розказати. Я вам можу розказати, коли буде 100 підписників. Тоді, можливо, розкажу, що ви будете всі питати мене, розказати чи ні. А потужність, то означає, що моя країна є ще, як воно там називається? А, ну моя потужна країна, то означає, що, до речі, що в мене там є всякі літаки, там військові, вони дуже-дуже потужні. Чекайте. А, потужність. Ну, і то означає, що в мене літаки є дуже швидкі, я так знаю. Ми називаємо потужними. Ну, і в мене літаки є дуже-дуже швидкі. Вони можуть летіти, знаєте, наскільки швидкість? На 4000. Ви думаєте, що це не існує такого літака? Існує. Якщо ви не знали, ну є навіть ракета, то що, звичайно, летить в космос, там десь, де воно є, ну я не знаю. Вона десь на 16 тисяч летіла швидкість. Ви уявляєте, що ви там були? То, господи, я не хочу летіти в космос, коли виросту. Ну, то не означає, що ніхто не має летіти, ну, та прикольно теж можна дивитися, подивитися, як земля буде виглядати. Отако. Ну, і моя країна є потужна дуже. У мене є там війська дуже швидкі, то означає, що в мене є ще машини там такі спеціальні, дуже швидкі. Ну, ви не думайте, не Ламборджині там всякі. У мене спеціальні є такі машини на армії, вони з армії, вони робочі такі машини, вони спеціально можуть ще летіти і стріляти. Вони такі секретні дуже для вас. Я вам не можу показати. І моя країна є саме найпотужніша у світі. І то у мене прапор. Мені дозволили поставити такий прапор, що це означає, що це моя країна. І от, це прапор моєї країни тепер. Розумієте тепер? Якщо ні, то пишіть коментарі, я вам там напишу потім. Поясню ще раз. Вот так во. Так. Ну ні, ну чого я такий бідний, мені ніколи не дають зарплати. А? А до речі, ми то мали розібратися. Житель, то ти? Що ж ви мене вже достали? Ви мене як не любите? Я на вас обідився. Відійдіть від мене далі. О, житель, а що таке? Поясни, що таке я тобі зробив? Та що ж, ви все мені погано робили, ви мені зарплати що не давали навіть. Два рази не давали навіть. В смислі не давав? А то коли було так зараз?
Так, добре. Це коли було, житель? Та коли десь давно, десь було 2 місяці тому було. Ой, вибач, житель. Нічого. Так, це було 2 місяці тому? Ну, один місяць і 2 місяці тому, знаєте? Ну, тата, я тобі 100% мав давати зарплату. А діло в тому, що ви навіть мені не давали зарплату. Ви мені вже 2 місяці не дає, а в мене вже немає зарплати, мені вже погано, я їсти хочу вже, господи. Я вже не можу тут нормально жити. Мені потрібна зарплата, щоб ви дали, а ви мені не даєте, давайте чогось. В смислі, житель, а чого ти до мене не підійшов, а просто плачеш, як то плакса, господи? Ну чого, чого? Я думаю, що ви просто мене вже, що я вам достав, вже надоїли, хотіли мене вигнати, і я вирішив зараз забрати речі і вийти. Житель, не виходь. Не виходь з міста, я не виганяю нічого. По-перше, на що ти мав перше зробити? Та, я мав перше піти до вас, але я не знаю, я думаю, що ви мене достали. Ну, що я вас достав. Ой-ой-ой. Знаєш, що би було, щоб ти мене, наприклад, достав? Ну, що було? Ти б мене, наприклад, там що? Отравив там чи що? Чи завжди мені мішав дуже і дуже бив там щось таке, знаєте? Так, у цього жителі недавно підпалили хату. Ти бачив, як вони підпалили? Там деякі жителі помирали, 12 чи скільки там, не знаю. Там багато жителів помирали. Ти розумієш? Я б от так от тебе вигнав, або навіть поліцію забрав би. Ну, я розумію, але я не знав, що. Я думаю, що я вам вроді мішав чи ні. Ну, а як ти мені мішав, якщо я не знаю вже. Ну, я звідки я теж не знаю. Ну, то, житель, ти би все рівно підійшов до мене. Ти би сказав: перепрошую, я перепрошую, вот тако. Що ти хотів сказати? А, нічого, давайте розказуйте. Ну, коротше, ти мав би тако підійти і сказати до мене: Я перепрошую, пане президенте, а ви мені зарплату забули дати. І я би тобі дав все рівно. <clears throat> Якщо б я все рівно був злий, <clears throat> то я би все рівно не нападав. Знаєш, от тако. І ти так само мав зробити. Ну, тепер розумію. І тепер, житель, ходи до мене, я тобі зарплату дам. Або стій тут, а я йду швидко. Скільки я тобі мав дати? Два чи чотири стака там, не знаю. Або я зараз ключик креатив і тобі дам. Ну, добре. Господи, господи. Чого, підписники? На, я тобі зараз дам.
Ну, а зараз. Так, де ото? А, я проготав, нечайно. Во, на, тримай. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Я тобі дав краще. Шість стаків, щоб ти більше мав їсти, там ще шахтики купити трохи. Вау, серйозно, дуже дякую вам, я забираю. Та забирай, житель, звичайно, то тобі. Вау, дякую вам дуже, президент. Тепер я можу купити їсти навіть. Ну та, житель, я можу тобі чуть-чуть дати. Та ні, краще не треба. Треба, треба, житель. Так, зараз. Де то я тобі дам? Я тобі дам чуть-чуть моркви, господи, зараз. Зараз. На, от такого я тобі даю. Вау, так багато, дякую. І бульбу я тобі дам зараз. Небагато я тобі дам, далі ти сам собі купиш. Отак, нечайно трохи забагато, ну ти і так можеш. Вау, та все, напевно, що точно вже хватить. Вот так вот, житель. Дуже дякую вам. Так, а ти куди пішов? А, я пішов по справам, а мені вже потрібно. Дякую, хочу дуже їсти купити. Ну, добре, пока. Так, ой-ой-ой, капець, підписники. Бачили, що він там зі мною хотів? Ну, коротше, як вам сказати? Ну, коротше, обідився на мене. Я знаю, що ви чули, ну, можливо, не чули, не знаю. Просто розкажу. Ну, він, коротше, зараз я того слама. Ну, коротше, він, коротше, обідився на мене. Він казав, що я йому зарплати не давав. Ну, і потім. Що далі? І потім він думав, що він мене достав. Ну, але він мене не достав, потім я йому багато шість стаків смарагдів дав. Отако. І що ж? І їди трохи, що Міша мав. І далі Міша собі щось трохи купить, ще собі їди, знаєте? Ну, от тако. Якщо не чули, то перемотайте це відео. От тако. Ой, господи, які же жителі смішні і навіть дивні. Ех, господи. Я навіть не знаю, що робити з тим жителем. Що би я зробив би з тим жителем? Господи.
Я навіть щось нічого не поняв. Чого він обідився, господи? Ну, чого він так поступив якось бідно, не знаю. Якось дивно трохи дуже. Знаєте? От тако. Добре, підписники, давайте я йду додому, зараз буду закінчувати теж. І включу камеру, коли я вже буду там. Чи може я не буду виключати? Та давайте краще виключу. Ну добре, давайте виключаю. Та-дам! О, підписники, я тут. Ну, давайте швидко будемо прощатися, бо в мене є деякі справи. Ну, от тако. Ну добре, якщо вам сподобалося це відео якесь дивне, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо вам сподобалося це відео. Ну, з вами був я, Фіксенс, тоді всім пока!